Сьогодні ми з вами працюємо над м'язами живота через роботу рук та ніг і контролю м'язів кору. Сідайте на килимок, ноги складайте перед собою, витягнулися за маківкою голови в стелю. Глибокий вдих. Вдихнули, наш хребет став довший і видихнули, зберегли це положення. Ще один раз вдих і видих. Руки в замок за голову, не штовхаємо голову вперед, навпаки потилицею відштовхнули долоні назад. Рівна спина, витягнулися за маківкою і на вдих. Повернулися вправо і видих. Повернулися вліво. І видих. Повернулися вдих. І видих. І знову вдих. Повернулися. Лишаємо руки в замку за головою великими пальцями. Не тиснемо собі в шию. Витягнулися за головою, вдихнули, хребет став довше. І видихнули, приготувалися на вдих. Нахилилися вправо, за лівим ліктем пішли вгору в стелю. І видих, повернулися поглядом в килимок. Знову вдих і видих, повернулися на вдих вліво. І видих. Вдих і видих. Ще один раз вправо. Вдих, видих. І піднялися останній раз вліво. І видих, погляд вниз. І повернулися, піднялись, опустили руки, розвертаємося. На килимку стопи на ширині тазу, обхопили себе за коліна, подивились на положення стоп, на положення колін. Тазом відчуваємо тазові кістки, ми сидимо рівномірно на килимку. Вдихнули, витягнулися за маківкою голови, видихнули, зберегли це положення. І ще вдихнули, вгору витягнулися і видих. Зараз ми, зберігаючи гарну поставу, ключиці розходяться в сторони, ми видихом змінили положення таза, наблизили лобкову кістку до ребер. В лопатках не сутулимося. Ми рівною спиною тримаємось, тримаючи лише це положення куприка. Руки перед собою. І зараз ми, зберігаючи положення спини, положення тазу, стоп, піднімаємо руки вгору.
І видих перед собою. Погляд вперед. І вгору, вниз опустили. Ще вгору, погляд зберігаємо вперед. Голова не рухається. І ще один раз вгору і вниз. Зберігаємо це положення. І зараз за руками. Вгору. Руки в сторони і видихом вперед. Намалювали коло. Вдих, видих вперед. І ще вгору. Останній раз. І змінили напрямок кола. Руки йдуть вниз, в сторони і підняли вгору. Видих перед собою. Вдих, вдих, видих. В шиї та в плечах ми залишаємось в гарній поставі. Не падає голова в плечі. І ще один раз. Вниз, в сторони і видих вперед. Обхопили себе за коліна і піднялися. М'язи живота вже мають відчуватися. Глибоко вдихнули, наш хребет став довше. І видихнули. Ще один раз вдих. І видих. Зараз ми знову підкрутили куприк, змінили положення таза, наблизили лобкову кістку до ребер. Руки перед собою, долоня на долоню, ми наче за щось схватилися уявно. Перекотилися з тазу на м'якеньку частину сідниць. Вдих, видих. І зараз ми, руки попереду, погляд за пальцями, піднімаємо праву ногу і вниз опустили. Піднімаємо ліву, вниз опустили. Вдих, видих. Вдих, видих, ще раз права. Вниз і ліва. Вниз і піднімаємо праву ногу. Піднімаємо ліву. Зберегли це положення. Поправте положення тазу. Нам обов'язково потрібно підкрутити куприк і тримати баланс на сідницях. Ноги залишаються вгорі. Не опускаємо, руки витягнулися вперед. І зараз ми витягуємось за правою ногою вперед і повернули. За лівою повернули. Права. Повернули погляд перед собою. Голова продовження хребта. Права. Повернули і ліва. Повернули останній раз. Права.
І ліва. Обхопили себе за коліна, поставили стопи, вдихнули, видихнули. Знову вдих, витягнулися за маківкою. Видих, підкрутили куприк, лобкову кістку наблизили до ребер, руки перед собою, розправили плечі. Права нога підняли вгору, підняли за нею ліву. Ноги паралельно, коліна та стопи. І витягуємося за правою ногою і розвернули себе вліво, за ліктями, наче обіймаємо велике дерево. І повернулися. Ліва нога витягується вперед. Вдих і видих. Повернулись. І за рукою, за ногою витягнулись. Повернулись. Повернулись і один раз права і ліва. Обхопили себе за коліна і піднялися. Відчуваєте? Відчуваєте м'язи живота? Впевнена, що так. Глибоко вдихнули, видихнули, лишаємося. Ми зараз так само вдихнули, витягнулися вгору, видихом. Підкрутили куприк, опустили, поміняли положення тазу, руки перед собою, підняли праву ногу, підняли ліву. Лишаємось в цьому положенні. І зараз за праву, більш полегшена версія, ліва стопа стоїть, права працює, і потім змінюємо, права стоїть, ліва працює. Показую ускладнену версію, ви для себе обирайте. Наша задача відчувати не поперек і біль в ньому, а саме м'язи живота. І ліва нога лишається триматися. Ми за правою витягнулись вперед, і стопа на себе, і вперед, на себе, вперед. Ще облегшена версія, коли ми долонями будемо притримувати, допомагати собі тримати цей баланс. Вперед, ще на себе, вперед і на себе, вперед. Повернули, опустили, вдих, видих. Руки перед собою, підняли праву, підняли ліву, права лишається за лівою, витягнулась і стопа на себе, вперед. На себе, вперед. Обирайте свою версію. Нога може стояти, рука може стояти. І останній раз зігнули, опустили стопи, глибоко вдихнули, видихнули, хребет довгий, так і зберігається положення голови. Зараз позаду вас має бути достатньо місця для того, щоб ви лягли на килимок. Глибоко вдихнули і видихом підкрутили таз і повільно-повільно опускаємося вниз, вкладаючи хребець за хребцем. Я не влізла на килимок. Опускаємося вниз. Руки вздовж тіла. Стопи на килимку.
Глибокий вдих, видих. Ми змінили положення. Зараз буде трішки легше, поки ми відпочиваємо і обираємо нове положення. Ще глибокий вдих, хребет став довше, і видих, зберігається це положення. Руки, долоні повністю предпліччя на килимку – це наша додаткова опора. Нейтральне положення хребта. Зараз стопи тиснуть в килимок. Вдихнули. Видихом підкрутили таз, наблизили лобкову кістку до ребер. І вдих, відпустили. Знову видих, вдих, відпустили. Відпустили і знайшли це нейтральне положення, це середина між підкрученим куприком і коли ми навпаки прогнулися в поперековому відділі. Руки залишаються на килимку. Піднімаємо праву ногу, піднімаємо до неї ліву. Паралельно. Якщо не можете тримати ноги з якихось причин паралельно, ви можете звести разом коліна та стопи, але не схрещуємо, не робимо таких рухів. Або ж паралельно, або разом. Підняли руки, долоня до долоні, не вперед, а одна на одну дивляться. І зараз ми опускаємо праву ногу, видих вниз, повернули ліву вниз, повернули праву вниз і ліву вниз, і останній права вниз, і видих ліва вниз. Лишаємось, руки складаємо в замок і вкладаємо в цей замок голову, щоб не напружувалася шия. Зараз я склала ноги разом, мені так зручніше. У вас це може бути паралельно, обирайте, але не перехрещуємо. Замок за головою, ми будемо підтримувати свою голову, не напружувати шию. Зараз за правою ногою ми опускаємось вниз і видихом розвертаємось, наче лівий лікоть прив'язаний до правого коліна. І повернулися. І ліва нога вниз, ми розвернулися за правим ліктем. І вниз. Ще опустилися. Видих. І ліва вниз. Опустилися, відпустили замок, повернули руки вздовж тіла, опустили праву та ліву ногу. Глибоко вдихнули, я впевнена, що відчуваються вже всі м'язи кору. Наша задача, щоб не було дискомфорту в поперековому відділі. Ще глибоко вдихнули.
І видих. Долоні залишаються. Ми піднімаємо праву ногу, підняли ліву ногу, витягнулися за ногами вгору. Ми також в нейтральному положенні. Лежать лопатки поперек і таз на килимку. Ліва долоня в нас лежить на лівому коліні, права рука може лишатися на килимку і за правою ногою ми опускаємось вниз а в ліву ногу лівою долонею прям натискайте, вони наче дають супротив одна одній. Ще. Якщо у вас не виходить вирівнювати ногу, вона може бути зігнута. Але ми продовжуємо давити долонею і коліном одне в одного. Вони дають супротив цей. І ще останній раз. Повернули, можна зігнути ноги, змінити руки. Знову повернули ноги догори, тиснемо правою долонею в праве коліно і вдих і видих. Ще один раз. І зігнули ноги, опустили руку, опустили ноги. Витягнулися за ногами. Лишаємося на килимку, поправте своє положення, щоб ми не прогиналися в поперековому відділі. Поправили положення ребер, положення тазу, стопи нас наче поставили на підлогу. Вдихнули, видихнули. Долоні також тримаються на килимку, щоб допомагати нам утримувати незмінне положення тіла. Зараз ми, ліва стопа лишається стояти, за правими пальцями витягнулись, протягнули вздовж лівої ноги по килимку ногу, витягнулися вгору. І стопа на себе, п'яткою вниз, вниз, опустили. А ліва стопа витягнулися за пальцями, протягнули вгору, підняли вгору і стопа на себе вниз, вниз, опустили. Не змінюємось. Тут у нас тугий корсет. За правою ногою протягнули, підняли вгору, стопа на себе і вниз, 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 опустили. І ліва. Витягнулися за пальцями вгору, стопа на себе, п'яткою вниз, вниз. Ще один раз права. Підняли ліву ногу вгору, стопа на себе і вниз. Опустили і за лівою. Протягнули вгору, стопа на себе і п'яткою вниз. Опустили. Лишаємось в цьому положенні, дві стопи разом.
Витягнулися за пальцями. Ми протягнули дві стопи, підняли вгору, поправили нейтральне положення хребта. І зараз дві ноги опускаються вниз, в сторони і видих на себе. Малюємо коло вниз. І обидві ноги намалювали, навіть півкола, я б сказала, вниз і або перевернуте сердечко. І ще вниз, тут як вам складається аналогія. І в центр ще один раз. Вниз. І змінили тепер в сторони, вниз, з'єднали і повернули на себе. Тепер уже просто сердечко. І на себе ще в сторони, вниз. І з'єднали останній раз. І з'єднали, і зігнули ноги. Торкнулися пальцями, протягнули по килимку і витягнулись, поправили положення, опустили долоні вздовж тіла і поставили праву ногу, поставили ліву, зігнули обидві ноги. Глибокий вдих, витягнулися. І видих, зберегли це положення. Знову піднімаємо праву ногу, піднімаємо ліву. Разом коліна та стопи за пальцями витягнулися, нейтральне положення хребта. І ми зараз обидва коліна ведемо вправо. Видих вниз, вліво і в центр. Знову вправо, вниз, вліво і в центр. Ми малюємо коло колінами. Вправо, вниз, вліво, в центр і ще один раз. Вправо, вниз, вліво і в центр. В іншому напрямку. Вліво, вниз, вправо і в центр. Вліво, вниз, вправо, в центр. І знову вліво. Таз не хитається. Ми максимально лишаємо його на килимку. І останній раз вліво, вниз, вправо і в центр. Стопи разом. Коліна розводимо в сторони. Вниз і з'єднали на себе. Вдих, видих, повернули. Коліна в сторони, вниз, на себе, в сторони, вниз. З'єднали. І ще один раз в сторони, вниз. З'єднали, тепер навпаки ноги опускаються вниз, коліна в сторони і з'єднали ще вниз, в сторони і з'єднали вниз, в сторони на себе. І останній раз В сторони. І опускаємо праву ногу, опускаємо ліву, дві стопи разом, коліна разом, долоні на килимку трішечки ширше. Глибокий вдих, видих. Зараз обидва коліна опускаються вправо. Не розриваємо коліна. Не так, що праве впало, за ним десь ліве. Вони все в нас зшили наші штани. І ми опустили обидва коліна вправо, ліва лопатка лишилася на килимку і видих, повернулись. Обидва коліна вліво, права лопатка лишається на килимку, не дозволяємо їй відірватися настільки, наскільки це можливо. І знову вправо. І повернулися, і ще раз вліво. І повернулися. І через сторону піднімаємося і сідаємо на килимок. Складаємо ноги перед собою. Так як ми починали це тренування, долоні на коліна, вдих, витягнулися за маківкою, став довше наш хребет. І видих, зберегли це положення. Ще один раз вдих і видих. Руки в сторони. На праву долоню опускаємось вниз. За лівою рукою. Права рука рівна, вона відштовхує нас від килимка. Ліва рука намалювала веселку, і ми боковим зором. Не ведіть руку назад. От вона попереду, ми її бачимо. Бачимо, що вона є зверху. Вдих, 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 ми підняли ліві ребра. І повернулися. Опускаємо ліву долоню і за правою рукою вдих, вдих, погляд перед собою, ми руку бачимо боковим зором. І повернулися ще раз за лівою рукою. Вдих і видих, повернулися і ще раз за правою. І видих, повернулись, долоні на коліна, ліва долоня на праве коліно, права рука назад. І вдих, ми відштовхнулися долонею від коліна та від підлоги, не тягнемо себе за коліно. Вдих, повернулися і подивилися за праве плече. Видих, повернулися, права рука на ліве, ліва назад, вдих. І повернулися ще один раз. Вдих. І повернулися, і останній. Вдих. І повернулися. І ми з вами завершили. Я дякую вам за це тренування. Чекаю вас на наступному і, звісно, в моєму інтенсиві «Плаский живіт». Це остання можливість у 2025 році попрацювати над центром тіла і більше ніколи не задаватися питанням, чому мій живіт не плаский. Я чекаю на вас.